Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав гномик-чарівник. Він дуже засмучений, бо загубив усі квіти, які допомагали йому створювати чарівні сни. Тепер йому потрібна наша допомога. Допоможемо гномику? Так, давайте привітаємось з гномиком. Покажіть, як ви вмієте махати ручкою, і скажемо: "Привіт, гномику!" Гномик каже, що його квіти дуже гарні. Я буду описувати, а ви будете відгадувати. Перша квітка біла, як сніжинка, з жовтою серединкою. Вона дуже схожа на сонечко. Що це? Ромашка. Молодці! А тепер друга квітка червона, як вогник. У неї чорна серединка. Що це? Мак, чудово! А тепер ми шукаємо квіточку, яка схожа на маленький синій дзвіночок. Що це? Дзвіночок. Правильно. Шукаємо квіточку, як маленьке жовте сонечко, яке росте на травичці. Що це? Кульбабка. Молодці! А тепер ще одна велика квітка, жовта-жовта, яка завжди дивиться на сонечко. Що це? Соняшник. Правильно. Остання квіточка дуже запашна. Її пелюстки великі. Вона дуже схожа на зірку. Що це? Лілія. Гномик дуже радий, що ми знайшли квіти. Які ж ви молодці! Ви були справжніми помічниками. Ми допомогли гномику знайти всі квіти і повернули йому гарний настрій. Гномик дуже вдячний вам. Давайте скажемо йому: дякуємо гномику за цікаву подорож. До побачення!